двадцять чотири роки тому, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, рішенням Верховної Ради ухвалено акт проголошення незалежності України. Відбулася історична подія, що висловлювала волю всіх громадян нашої держави та відкрила шлях до реалізації давньої мрії українського народу.
З днем народження, моя держава, святом тебе добрим і святим. Нехай лине тільки добра слава про мою країну звідусіль.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Для тебе, для себе застелю ціле небо. Щиріки-та, щиріки-там, де, щиріки-та, щиріки-там, да. На сонці, уранці запалю тільки танці. Гей, щиріки-та, щиріки-там, де, щиріки-та, щиріки.
Ми стаємо незалежними тоді, коли незалежність розквітає в нашій душі, в нашому серці та в наших думках. Так, наша країна чарівна. Так, такої іншої нема. Тому ми маємо бути з вами відповідальними за нашу країну. Ми маємо її любити всім серцем. Ми маємо розвивати її та насолоджуватися з кожним роком, як квітне наша Україна. Ми, українці, пишаємося нашою нацією. Ми пишаємося нашим прапором. Ми цінуємо наш гімн та любимо нашу чарівну країну. Слава Україні!
Народ збирається під головною сценою. На розігріві учасники шоу «Голос діти». А тим, хто зголоднів, не доводиться далеко йти.
Мені здається, це вперше, коли посеред проспекту просто а, організували ф- фудкорт. Тут продають і м'ясо, і каву, е, смажать реберця. Звідусіль просто такі аромати, е, що неможливо пройти. Є попит на м'ясо?
Конечно.
Беруть багато?
Да, ну вот, как видите, большая очередь.
Тим часом більшала публіка біля сцени. Маріупольці співали під відомі пісні у виконанні кавербенду «Ендорфіни». З іншого боку драмтеатру теж було людяно. Не меншала черга на п'ятнадцятиметрову карусель. Випробували її і ми.
Ця карусель стояла на фестивалі. Е, Тепер вона катає людей у центрі міста на День Незалежності. Черга була неймовірна, але ми все ж таки пробилися та бачимо найкрасивіші види Маріуполя з висоти пташиного польоту.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок.
Все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час летіти.